Вітаю, шановні друзі, щиро дякую за підтримку, Божої благодаті і всього найкращого. Бережіть своїх діточок, бережіть себе, мирного неба. Я е, зібралася сьогодні варити манджію. Що в мене вийшло? Було багато баклажанів і не дуже багато перця. І без моркви. Цибулька, баклажанів багато-багато Получилося у мене ось така. Е, як знаєте, схоже на баклажанну ікру. Я ще перед тим, як е, е, доливати томатну пасту, бо помідорчики наші вже закінчилися, я додала ложку муки. І все це перемішала, і, ну, солька, звісно, по вкусу, так, і томатна паста. І ось так воно, тако воно вийшло. Схоже на баклажанну ікру, наче таке. Ну, смачне-смачне, я вже.